Всім привіт! Сьогодні будемо робити пирожки з горохом і не тільки. І вчора ввечері я взяла пачку гороху, пачка у нас важить 900 грамів, тому що зазвичай там потрібно одна склянка, наприклад, гороху, але я зварю цілу пачку гороху, потім поділю на частини і, можливо, заморозити, і потім, коли потрібно, спекти пирожки або зробити гороховий супчик, або просто горохове пюре. Розморозили, і вам не потрібно замочувати, варити годину або півтори. Ось із одної пачки, бачите, горох в мене набух, і я його промила після того, як замочила. Замочила я його звичайною водою кімнатної температури, залила на ніч. Сьогодні вранці я його промила і зараз залью чистою водичкою. Бачите, він набух і скільки його вийшло багато. Ось так відправляємо в кастрюлю наш горох. Заливаємо водою так, щоб вода покрила десь на 1,5-2 см. Ось бачите, рівень гороху і рівень води десь ось так, 1,5-2 см, щоб він не був рідкий, щоб потім ми його не загущували. Так як горох уже ввібрав воду, цієї води буде достатньо. Зараз за смаком посолю. Це десь 1 чайна ложка солі або ж пів столової ложки солі. Все, накрию кришкою і відправляю на плиту, нехай вариться. І так як наш замочений горох швидко приготується, приступаємо до тіста. Для початку перевіримо дріжджі. Зазвичай на пачці з дріжджами написано, скільки потрібно на 1 кілограм. У мене 2 чайних ложки на пів кілограма, тому я додам 4 чайних ложки, або столову ложку з гіркою, тому що я буду використовувати 1 кілограм борошна. Додаю 1 чайну ложку, або бачите, половину столової ложки цукру і перевіримо, як працюють наші дріжджі. А за цей час просіємо борошно. До борошна додаю 1 столову ложку солі без гірки, перемішаю. І ось наші дріжджі запрацювали. А для того, щоб вони запрацювали, потрібно тепле приміщення та цукор. Ось вони поїли цукру, бачите, як наповнився наша посуда, наша скляночка. І тепер замішуємо тісто. Спочатку виливаємо дріжджі і добре ось перемішуємо з борошном. Далі ополоснемо нашу скляночку від дріжджів, щоб нічого не залишилось. І замішуємо тісто. Замішується тісто приблизно 1 до 2. Ну, десь, наприклад, кілограм борошна 500-600 мл води тепленької. Можна також половину води, половину молока за бажанням.
Ну, ось тісто ось таке повинно бути. Бачите, все борошно ми зібрали. У мене пішло 650 мл води. І тепер я наливаю олію на руки і замішую вже руками тісто. Олії я взяла 100 мл. Додаємо ще 100 мл олії поступово, підмішуємо. Вимішуємо добре, щоб і сіль розійшлася, і олія розійшлася по всьому тісту. Тісто вимісили і відправляємо його в тепле місце для того, щоб воно підійшло. Тісто підходить, горох мліє на маленькому вогні. Ми розігріваємо 70 мл олії і підсмажимо 2-3 головки цибулі, так, щоб вона позолотилася. Як тільки 5% цибулі позолотилось, виключаємо плиту, щоб цибуля не була чорною у нашому горохові. Вона дійде і позолотиться ще більше. Тісто підходило 40 хвилин, воно вже піднялося, збільшилось в об'ємі. Ми зробимо йому одну обминочку і залишимо ще десь приблизно на півгодинки. А горох у нас уже майже готовий. Зараз ми його відберемо, скільки нам потрібно для пиріжків. Ось, а решту нехай охолоджується і заморозимо. Ось бачите, тісто відпочило, піднялося, воно вже гладеньке, гладенької структури, але нам потрібно, щоб воно ще один раз піднялося. Відправляємо для повторного підйому. Горох зварився, я відібрала стільки, скільки мені потрібно, решту заморозимо. Додаю перцю чорного меленого за смаком. За бажанням можна також кропчику або якоїсь зелені додати. Я ж вирішила не додавати, додам тільки ось смаженої цибульки, яку ми посмажили. А той горох, що залишився, я цибулю додавати не буду, а просто заморожу. А потім, коли мені буде потрібно, чи на супчик, чи на пірожки, я тоді додам і приперчу. Все, перемішаю добре, начинка готова, а тим часом тісто вже підійшло другий раз. Зараз будемо виробляти пиріжки. Викладаємо його на стіл.
Підмісимо злегка. Щоб мені було зручніше, я розділю ось так на дві частини. І поділимо на частинки такого розміру, які ви хочете пірожки, великі чи маленькі. Я ось так приблизно буду ділити. Сформуємо кульки. Ось так. Підсипемо трішечки борошна, щоб не приставали до столу. І розкладаємо наші кульки на стіл. З решти тіста я зроблю пампушки, тому що ми плануємо борщик зварити. Тому якщо ви хочете тільки пірожки, ось 14 штучок, то діліть пополам. Беріть, наприклад, не кілограм борошна, а пів кілограма. Пампушки я роблю кульки і відразу ж складаю в деко. Змащую з обох боків ось так пампушечку, щоб вони не приставали одна до однієї. А тим часом тісто, яке на пиріжечки, трішечки відпочине. Деко, як звичайно, ми змащуємо будь-яким жиром. Я змастила смальцем. А посередині зроблю дві гусочки ось так, для того, щоб згадати дитинство, як нам мами робили гусочки. Тому що в мене залишилось трішечки більше місця. Ось так кладу одну гусочку так, а другу ось так. Все. Пампушечки наші нехай підходять. Ось так. А ми приймаємося за пиріжечки.
Підсипаємо борошно, ось так, і розкатуємо кружок тіста. Розкатуємо так досить тоненько, ось так. І викладаємо 1 столову ложку горохової начинки. Ось так в довжину 1 столової ложки достатньо. І далі ось так посередині зліплюємо як варенички. Ось. Ось так. Далі цей гребінець ось так пригинаємо, а краї ось так підгинаємо. Ось так. І наш пиріжечок готовий. Трішечки можна його розтягнути. Складаємо на деко, змащене жиром. От. І так слідуючий пірожок. Робимо між пірожками відстань, так як вони ще будуть підходити. Ось так, друзі, пірожки ми зробили. Накриваємо, щоб вони трішечки підійшли. А якщо ви захочете робити тільки пірожки, не будете робити пампушки, не будете заморажувати горох, то із розрахунку, наприклад, пів кілограма борошна, пів кілограма гороху, ось так приблизно, якщо тільки пірожки з горохом. Ось так. Нехай наші пірожки хвилин 10 підійдуть. Пиріжечки 10 хвилин підходили. І ми візьмемо один жовток і 1 столову ложку молока, перемішаємо добре, я змащу і пірожки, і пампушки. Випікати буду спочатку пиріжки, тому що вони швидше спечуться, а після пиріжків покладу пампушечки. Все, змащую кожний пиріжок ось так яйцем з молоком. І поки ми змащували наші вироби, духовка розігрілась до 200 градусів. Спочатку відправляю пірожки, і як тільки верхні пирожки в мене підрумяняться, я поміняю місцями. Пиріжки випікались 30 хвилин. Я підготовила трішечки петрушки, трішки укропу порізала, 2 зубки чеснику, додаю одну ложку або півтори десь водички, так ось одну ложку олії, перемішаю. І це за бажанням, звичайно, до гороха дуже смакує чесничок та зелень, тому я змащу навіть ще трішечки олії. Змащу і пиріжки, і пампушки. Пампушки ще в мене випікаються в духовці. Ось так, чесничком з зеленню. Космос, це пахне чесником, а не колбасою.
І 50 хвилин потрібно було, щоб спеклися пампушки до борщика. Борщик у нас уже готовий. Зараз ми будемо обідати. Ось так, друзі, ось так виглядають наші пірожки, наші пампушечки. Отаку смакоту ми приготували. І цілу неділю ми вже спокійні. Так, Іван Афанасьович, вистачить нам на тиждень?
А як останеться, заморозим.
Да. Ну, да. Ну, ми завжди плануємо заморозити, а потім пройшло 2 дні, а заморажувати вже нема чого. Або на другий, на третій день вже розморажуємо. <laughs> Ось так, друзі, зараз ми ось так розламаємо пиріжочок ніжний, м'якенький, багато начинки. Начинка бюджетна, мабуть, сама бюджетна начинка для пірожків – це горох. І сама смачна, до речі, і корисна, тут і білки, і все, це ж бобові. Дуже смачно. А ще мені подобається також з квасолею. Ну і все, дорогі наші, бережіть себе і тільки добрих новин всім нам. Слава Україні!